Друзі, всім привіт! Зараз в АТБ стартувала знижка до 40% тільки 13 та 20 квітня. Тому, друзі, ставимо лайки, запасаємось смакотою і всім, друзі, приємного перегляду. І одразу хочу перевірити, чи можна вже купити товар по цій ціні, яку вони пропонують нам. Тому давайте візьмемо бутилку лимонаду і відскануємо. І так, піднесіть товар штрих-кодом до сканера і побачите ціну. Ціна 9 гривень 70 копійочок, як на цьому ціннику. Тому, друзі, розпочнемо. Всі ці цінники, які ви бачите, вони відповідають дійсності. І так, водичка 0,5, своя лінія, трускавецька, не газована, 11 гривень 10 копійочок. І також є, друзі, сильно газована, 0,5 трускавецька, також коштує 11 гривень 10 копійочок. Є великі пляшки, це, друзі, в нас тут по 1,5 літра. Є негазована трускавецька, яка коштує, друзі, 17 гривень 10 копійочок. Є слабо газована і є сильно газована 17 гривень 10 копійочок. Ці всі три варіанти. І знизу ще є баклажка води, вода питна, розумний вибір, 6 літрів, яка коштує 39 гривень 90 копійочок. Так, переходимо далі. Поляна лікувально-столова, 26 гривень, купель, 1,5 літра. Своя лінія коштує 26 гривень. Лікувальна водичка. 1,5 літри. 26,50. Далі дивимося. Вода зі смаком лимону. Своя лінія, апельсинова та лимонна. 1,5 літри водички газованої. Своя лінія коштує, друзі, зараз 19 гривень 60 копійочок. Переходимо далі. Поляна квасова. Своя лінія. Скляна пляшка 0,5 коштує, друзі, 31,90. За пляшку води в склі. Поляна квасова лікувальна. Далі, друзі, дивимось солодкі водички, які зараз ідуть в акції. І так, знизу своя лінія Байкал 2 літри 100 грамів коштує 32 гривні 60 копійочок. 40% знижечка. Вище йде мохіто, також 32 гривні 90 копійочок. Це у нас, друзі, своя лінія. 2 літри водички. І також є ще лимонад із цієї ж серії 32 гривні 60 копійочок. І поруч є ще економний варіант за 20 гривень 30 копійочок. Це у нас, друзі, напій, розумний вибір, лимонад. 2 літри. Далі йде дзекола 2 літри солодкої водички, яка коштує 30 гривень 90 копійочок за 2 літри солодкої води. Ось, знижечка 21%. Безалкогольний, сильно газований напій.
Так, є. Далі дивимось. Чаї від «Своя лінія». Зараз в акції 15 гривень 90 копійочок. Це у нас іде манго маракуя 15,90. Далі йде малина 15,90 і зі смаком лимону 15 гривень 90 копійочок. Ice Tea. Так, дивимось далі. Енергетичні напої зараз в акції два варіанти. 1 літр 26,30 і 26,30. Два смаки. Переходимо в відділ цукерочки. І давайте розпочнемо. 14 гривень 86 копійочок за 100 грамів. Це в нас, друзі, цукерки соняшникові. Ось такий варіант. Зараз в акції 15% знижечка. Далі 14 гривень 16 копійочок. Халва соняшникова, своя лінія. Це ціна йде, друзі, за 100 грамів. Знижка 31%. Далі 9 гривень 86 копійочок. Халва ванільна соняшникова. Так, переходимо далі. 20 гривень 84 копійочки. Це в нас, друзі, мак. Мак червоний від «Своя лінія». Ось такі цукерочки. Так, йдемо далі. 15 гривень 43 копійочки. Це в нас, друзі, ось такі цукерочки. Вафлі. Вафлі кенді із шоколаду по 15,43 за 100 грамів. Далі 16 гривень 24 копійочки. Це в нас, друзі, ось такі цукерки з горіхами і рисні з арахісом. 16 гривень 24 копійочки за 100 грамів. Далі дивимось. 16 гривень 45 копійочок. Це в нас, друзі, цукерки зі смаком кокосу. Ось такі. В шоколаді 16 гривень 45 копійочок за 100 грамів. Далі 25 гривень 55 копійочок курага глазурована. Давайте подивимось, що це за цукерочки. Це у нас, друзі, своя лінія. Ціна за 100 грамів. Знижечка 25%. Далі дивимось. Печиво 9 гривень 19 копійочок. Друзі, за пакунок. Знижка 19%. Це у нас, друзі, також вагове печиво. Його потрібно зважувати. Воно хоч і запаковане, але це ціна встановлюється за 100 грамів. Далі дивимось.
Національна мережа продуктових магазинів АТБ запрошує на роботу активних та цілеспрямованих працівників, а саме керуючих магазинів, заступників керуючих магазинів, товарознавців.
27,50 карамель своя лінія. Пакуночок розфасованих цукерочків коштує 27,50 за пакунок.
Офіційне працевлаштування, вчасну та конкурентну заробітну плату, професійне та кар'єрне зростання, навчання за рахунок компанії, роботу поряд з домом.
Далі дивимось. Драже своя лінія 22,90. Ось такий варіант. Драже з кокосом 120 грамів.
З питань працевлаштування звертайтеся
Коштує 22 гривні 90 копійочок.
Дивимось далі. 16 гривень 90 копійочок. Це у нас драже, особливе, своя лінія. Ось такий пакунок арахіса в глазурі коштує 16,90 за пакуночок. Переходимо в відділ казінаків. І давайте подивимось, що це у нас. Казінаки 29 гривень 20 копійочок, ось такі солодощі східні, своя лінія. Асорті. Далі 11,90. Це в нас, друзі, казінаки. Трішечки інакші, своя лінія. Далі йде грильяж 15,20, солодощі східні, своя лінія. Ось такий пакуночок. І найдорожче це в нас 25 гривень 50 копійочок. Ось такий варіант ірису. Ірис розумний вибір. 25,50 за пакуночок. Далі переходимо до халви. Халви тут багато варіантів. 27,90 розфасованої халви. Ось такий пакуночок, своя лінія, коштує 27,90.
АТБ рекомендує
Дивимось далі. 44 гривні 90 копійочок. Це у нас халва, друзі.
куточків планети.
Ось така здоровий пакуночок, 500 грамів за 44,90.
Для своїх вибагливих
Далі дивимось. 33,90 халва
упаковка, відмінний смак.
з арахісом. Ось такий варіант, 300 грамів. 33,90.
Прекрасний.
І мармелад поруч за 37,90 пакуночок коштує в 240 грамів. Ось такий мармелад дольки, своя лінія. 11% знижечка на нього. Переходимо до подарункових варіантів. Цукерки Делюкс. Коробочка коштує 132 гривні 80 копійочок. Ось такі цукерочки. Це у нас, друзі, вироблено в Бельгії. Такий варіант. Знижка 19%. І є ще маленький пакуночок за 101,90. Цукерочки в такій коробочці. Труфель, цукерки 101 гривня 90 копійочок. Переходимо до наступного варіанта. Молоко пташине 61 гривня 80 копійочок за пакунок. Ось такі цукерочки від «Своя лінія» зараз в акції. Коробка цукерок за 61 гривню 80 копійочок. Йдемо далі. Шоколадки «Розумний вибір». З арахісом коштує 16 гривень 90 копійочок. Це у нас, друзі, молочний шоколад. І є чорний шоколад за 17 гривень 70 копійочок. Розумний вибір, чорний шоколад. Ось такий варіант. Далі переходимо. Батончик 24,40, своя лінія з арахісом та карамелью. 24,40 за такий батончик із трьох шоколадок.
Переходимо до вафлів. Розумний вибір. Два варіанти є. Це в нас Артек клас 28 гривень 50 копійочок. 13% знижечка на такі вафлі. Далі дивимось. 30 гривень 70 копійочок. Це в нас з ароматом вершків. Ось такий варіант. Такі вафлі 30,70. Трішечки дорожче. Так, дивимось далі. Є ще варіанти вафлі, розпакованих по пакуночкам. 13 гривень 40 копійочок. Ось такий варіант з шоколадом. Своя лінія, торгова марка. Знижка 19%. Далі дивимось. Артек клас. Це звичайні стандартні вафлі, але зі смаком шоколаду. 13 гривень 40 копійочок. І поруч йдуть молочні вафлі. 13 гривень 40 копійочок. Всі ці три варіанти йдуть в одну ціну. Вафлі. Своя лінія. Три смаки по 13,40. І йдемо до печива. 41 гривня 40 копійочок за пакунок солоного крекеру. Масою 400 грамів. Ось такий здоровий пакунок. Коштує 41 гривня 40 копійочок. Далі. Печиво Буратіно. 49 гривень 50 копійочок. Цукрове з горіхом. Розумний вибір. Ось такий варіант коштує 450 грамів. За 49 гривень 50 копійочок. За такий пакунок. Йдемо далі. Паста 103 гривні 70 копійочок. Кондитерська маса. Своя лінія з додаванням какао та горіхів фундука. Ось такий варіант. Вагою 400 грамів, своя лінія. Зараз в акції 103 гривні 70 копійочок. Йдемо далі. Печиво своя лінія з начинкою зі смаком апельсину. 23 гривні 90 копійочок за 120 грамів. Смак апельсину всередині. Ось такий варіант. Так, дивимось, що тут у нас ще є. Печиво 27,90. Це в нас печиво здобне. 140 грамів зі смаком апельсинів та шоколадом. Так, дивимося далі. Наступні смаколики. Є два варіанти. Печиво цукрове, своя лінія трефі. Так, давайте роздивимось. Це в нас з арахісом в кондитерській глазурі. 100 грамів коштує 15 гривень 90 копійок. І поруч є такий ж самий варіант, але зі смаком кокосу. 15 гривень 90 копійочок. Також в кондитерській глазурі. 23% знижечка.
Йдемо далі. Кондитерська маса, своя лінія 103 гривні 70 копійочок з кремом. З додаванням молока, какао та горіхів фундука. Коштує такий варіант 103 гривні 70 копійочок. Так, переходимо до пряників. 38 гривень 90 копійочок. Це в нас пряники малі. 400 грамів в даному пакунку. Своя лінія. Ось такий варіант є пряників. Є варіант за 37,30. Це в нас, друзі, зі згущеним молоком. Воно навіть ще й дешевше зі згущеним молоком. Переходимо до печива здобного. 42 гривні 70 копійочок. Ось такий пакунок від торгової марки «Своя лінія». Тут у нас, друзі, 250 грамів даного печива. Дивимось наступний варіант – вівсяне печиво. Від торгової марки «Розумний вибір». Це у нас, друзі, зернове вівсяне 34 гривні 30 копійочок. І поруч є за 28,90. Це в нас, друзі, саме звичайне вівсяне печиво. 28,90. Наступний варіант. Печиво до чаю. 17 гривень 90 копійочок. Своя лінія цукрове Загора. Ось такий пакуночок. Тут у нас, друзі, 190 грамів. Печиво до чаю. Так, переходимо до брауні. 28 гривень 50 копійочок. Печиво здобне 140 грамів, своя лінія. 28 гривень 50 копійочок. Так, наступний варіант. Американо. 35 гривень 70 копійочок за пакунок ось такого печива з шоколадом та какао.
І марки власні, і знижки вчасні. Тільки дві суботи, 13 та 20 квітня.
І наступний варіант дивимось.
Обирай з понад 700 товарів
Ізюминка. Печиво своя лінія. 43 гривні 90 копійочок зі смаком ізюма.
40%. Кава розчинна, сублімована, коло торгової марки «Своя лінія».
Печиво здобне.
200 грамів.
43,90. Так, дивимось наступні варіанти. Печиво розумний вибір. Варене згущене молоко. 350 грамів за 59 гривень 80 копійочок. Ось такі смаколики до чаю. Є варіант Чик-чик, печиво розумний вибір за 47,90. Дивимось наступний варіант. 11 гривень 20 копійочок. Шоколадно-молочний смак, тістечко, бісквітне.
Здорового харчування без тваринних
Ось такий варіант медведика. 50 грамів коштує 11 гривень 20 копійочок. Далі дивимось. Зефір. Зефір, два смаки в шоколаді коштує 54,90. Смачно. Ось такий варіант 300 грамів тут. Своя лінія. А є білий та рожевий за 41 гривню 70 копійочок. Ось такий варіант. Також 300 грамів зефіру. Так, переходимо до рулетів. Рулет молоко 34,70. Це в нас, друзі, ось такий варіант. Бісквітний рулет.
175 грамів до чаю. І є ще варіант з какао 34,70, рулет бісквітний, своя лінія. Дивимось далі. У відділу хліба є лаваш. Лаваш своя лінія, цільнозерновий. Коштує 18 гривень 30 копійочок за пакунок. Це у нас, друзі, своя лінія, і тут йде аж два лаваші. Вага лаваша 230 грамів. Ось такий варіант за 18 гривень 30 копійочок. Переходимо до солодощів. Соломка. 8 гривень 10 копійочок. Це в нас соломка солодка, розумний вибір. І є також солона соломка за 8 гривень 60 копійочок. Пакуночки здорові. Так, дивимось сухарики. Перший варіант це в нас сушки 26 гривень 20 копійочок. Сушки малятко, розумний вибір. Є, друзі, сухарики з ізюмом за 33 гривні. З родзинками, бачите? 33,20. Є сухарики. Гірчичне поле 23 гривні 90 копійочок. Це звичайні сухарики. Розумний вибір, без нічого. Переходимо до попкорну. Попкорн по 20 гривень 30 копійочок, різні смаки є. Перший варіант є карамель, далі йде солоний варіант попкорну. І переходимо до наступного варіанту. Це наш улюблений варіант зі смаком сиру. Попкорн зі смаком сира. І залишається останній варіант зі смаком зелені. 20 гривень 30 копійочок. Всі ці варіанти, тож обирайте, які хочете. А є, друзі, попкорн вже приготовлений, не треба нічого робити. 30 гривень 60 копійочок. Ось такий варіант попкорна зі смаком бекону. Є, друзі, варіант зі смаком сиру, також коштує 30 гривень 60 копійочок за пакунок здорової пачки попкорну. Переходимо до фітнес-батончиків Біфіт. 8 гривень 90 копійочок. Це в нас, друзі, ось такий варіант. Є, друзі, також чорнослив. Кокос та чорнослив. Це в нас кокос, а то чорнослив. Далі який там смак? 11 гривень 40 копійочок. Це в нас, друзі, з апельсином та ананасом. Дивимось наступний варіант. 9 гривень 70 копійочок. Це в нас з арахісом та сухофруктами. 9 гривень 70 копійочок. Також, друзі, зверху ще є один варіант за 9 гривень 10 копійочок з чорносливом. 22% знижечка. Переходимо до наступних десертів. Фігурні вироби своя лінія кульки 14 гривень 50 копійочок. Ось такий варіант. Гра на звороті 75 грамів. Давайте подивимось, що там за гра. Ось така гра для діточок. Бачите? Такий варіант коштує 14 гривень 50 копійочок за пакунок. Переходимо до кави. Давайте подивимось, який варіант зараз в акції. 132 гривні 80 копійочок. Це у нас кава своя лінія. 220 грамів. Кава Стронг. 28% знижечка. Так, переходимо до наступного варіанту. 234 гривні 90 копійочок. Своя лінія Coffee Gold. Це в нас розчинна кава. Далі дивимось. 220 гривень кава натуральна мелена. 500 грамів від торгової марки Deluxe. 21% знижечка. І є ще варіант кава мелена натуральна за 121,90. Це пакунок трішечки менший, тут 250 грамів і кава італійська. Кава з Італії за 121,90. Так, дивимось зверху. Що тут у нас? 251 гривня 30 копійочок. Це у нас кава Делюкс, але це вже натуральна, смажена в зернах. 251. Переходимо до цикорія. Є два смаки в акції. Своя лінія цикорій 90 грамів. Ось такий варіант коштує 33 гривні 20 копійочок. І є за 40 гривень 80 копійочок зі смаком чорниці. Переходимо до чаю. Чай «Розумний вибір» є два варіанти. Є здоровий пакунок чорного чаю «Розумний вибір» за 60 гривень 90 копійочок. І маленький пакунок є за 16 гривень 80 копійочок. Чорний чай. «Розумний вибір». Так, є чай трішечки дорожчий від торгової марки Deluxe. Шрі-Ланка. 63 гривні 20 копійочок. Тут у нас дуже багато різних смаків. Бачите? Обирайте, який вам до душі. Це в нас смак зеленого та чорного чаю. Різні варіанти, обирайте. Вони всі по 23 гривні 20 копійочок. Переходимо до чаю своя лінія Black Tea. Ось такі цікаві трикутнички за 39 гривень 70 копійочок за пакунок. Є, друзі, незвичний варіант. Це чай Каркаде. 38 гривень 70 копійочок. Ось такий чай квітковий. Кого цікавить, 38,70. А є, друзі, розумний вибір.
Багато різних смаків, тут чорний та зелений. Ось, наприклад, лісові ягоди 17 гривень 70 копійочок. І всі ці смаки в одну ціну по 17 гривень 70 копійочок. Є чорний чай, є чай з м'ятою, він навіть дешевший, 13 гривень 70 копійочок. І є чай з ромашкою за 14 гривень 20 копійочок. І все. Тому, друзі, кому це відео сподобалось, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.